Мікрохвильовка швидка. Та справжній кайф ми ловимо біля багаття. Те саме й з електрочайником. Кип'ятить воду за одну хвилину. Але більше душу гріє чай, зварений на вогнищі. Але сьогодні не про це. Сьогодні про електрокари. Електрокари – це майбутнє, але не для всіх. І якщо ти зараз задумався над купівлею Tesla, Hyundai Ioniq чи, можливо, китайського BYD, сьогодні поговоримо про те, чому електрокар не завжди найкраще рішення. А для декого взагалі катастрофічно погана ідея. Електрокар – це класно, але тільки тоді, коли ти повністю розумієш, на що підписуєшся. І це не просто машина без бензину. Це інший спосіб життя. Я знаю, що багато моїх глядачів через ситуацію в країні дивляться мої відео із-за кордону. Тому відразу хочу наголосити на тому, що я не хейтер цих машин. І це відео стосуватиметься володіння електрокаром саме в Україні. Давайте поясню, чому так. По-перше, це вартість авто та можливість його придбати. Більшість розвинених країн пропонують великі знижки при купівлі нового чи навіть вживаного електрокара у вигляді компенсації певної суми вартості авто. У США, наприклад, можна отримати знижку у 7,5 тисяч доларів при купівлі будь-якого нового електрокара і 4 тисячі доларів при купівлі вживаного. По-друге, в таких країнах ви маєте можливість отримати субсидію на електроенергію для зарядки машини вдома та можете безкоштовно їздити по швидкісних автомагістралях. По-третє, мережі зарядних станцій. Україна сьогодні не може похвалитися не тільки розвиненою мережею зарядок, а й вартістю електроенергії, яку вони пропонують. Тому економічної вигоди в їх використанні майже немає. Нас уже майже 5000, тому я вирішив зробити подарунок своїм глядачам. Будемо розігрувати оцей невеличкий подарунок у вигляді сканера. Так, це не розіграш автомобіля, але як нас буде 100 тисяч, обов'язково розіграємо і автомобіль. Умови розіграшу прості. Потрібно бути підписаним на канал, лайкнути це відео і залишити будь-який коментар. Коли це відео набере 5000 лайків, ми оберемо переможця серед коментаторів цього відео за допомогою рандомайзера. Отже, перше. Не купуй електрокар, якщо думаєш, що це дешево. Так, ти не платиш за бензин. Так, двигуна як такого нема і оливу замінювати не потрібно. І ніби все це звучить як музика для твого гаманця. Але вартість електроенергії на швидких зарядках сьогодні складає 17 гривень та 36 копійок за 1 кВт. Повна зарядка Tesla Model Y Long Range з батареєю 82 кВт обійдеться в 1423 гривні. При цьому машина проїде близько 450 км, а взимку й того менше. Тобто 1423 гривні розділимо на 450 км, і в нас виходить 3 гривні 16 копійок за 1 кілометр. До прикладу, якщо взяти дизельне авто з витратою 5 літрів, то вартість 1 літра дизелю 57 гривень. 5 літрів обійдеться у 285 гривень.
Розділимо це на 100 кілометрів і отримаємо 2 гривні 85 копійок за 1 кілометр. Звичайно, ситуація суттєво зміниться, якщо ви живете в будинку і маєте можливість заряджати машину по нічному тарифу. Таким чином, вартість повної зарядки складатиме 17 гривень та 12 копійок, а 1 кілометр буде коштувати вам 39 копійок. Звучить краще, погодьтеся. Але усе це квіточки порівняно зі скаженою втратою вартості електрички. Давайте поясню, що я маю на увазі. Ось одна з найдешевших Tesla Model Y 2021 року на Авторія. Машина має два електромотора та батарею 82 кВт. По фото бачимо, що автомобіль повністю цілий, тобто був відновлений після аварії в США. Зараз має 60 тисяч кілометрів пробігу. На аукціоні його придбали 23 травня 2023 року. Таким чином, людина придбала авто за $21 775. Зі зборами аукціонів, доставками, розмитненням, брокерами та іншими платежами машина точно обійшлася в більше ніж 30 тисяч доларів. І це без ремонту. Хоч пошкодження дійсно не дуже серйозне, як бачимо з фото, постріляла майже вся безпека, пошкоджено ходову частину, крило, бампер, фару. Загалом це теж не дуже дешево. І нагадаю вам, що машина придбана всередині 2023 року. Тобто після усіх процедур та ремонтів власник почав користуватися автомобілем, напевно, на початку 2024-го. Сьогодні 2025 і ця Тесла проїхала 20 тисяч кілометрів і продається по низу ринку за 20 тисяч доларів. Таким чином, за рік володіння було втрачено більше 10 тисяч доларів. А враховуючи ремонт та послуги всіх посередників, можливо, і цілих 15. Думаю, далі просто немає змісту порівнювати вартість експлуатації авто з ДВЗ, де потрібно двічі на рік замінити оливу з фільтрами та, можливо, обслужити якось двигун. Вибачте, можливо, я вас засмутив цією інформацією, але, як казав мій професор, завжди так не буде. Буде ще гірше. Тому рухаємося далі. Не купуй електрокар, якщо ти живеш у квартирі і не любиш чекати. Зарядка електрокара – це не 5 хвилин на заправці. Швидка зарядка – це мінімум 30 хвилин. Уяви собі, що в тебе залишилось 15% заряду. Ти спізнюєшся на роботу чи на важливу зустріч. А на зарядці черга з трьох машин. Більше того, цю зарядку ще треба знайти та доїхати до неї. Інколи вони не працюють, а служба підтримки не завжди відповідає. Раніше я сам передивлявся подібні відео і дуже дивувався розповідям. Типу, от я поставив машину на зарядку, зараз піду поп'ю кави і 30 хвилин пролетить. І я, який біжить з одної роботи на іншу, інколи взагалі забуває поїсти. Звичайно, що я радий, що дехто може дозволити собі таке задоволення. Але для більшості, думаю, питання часу буде не менш важливим, ніж для мене. Поправте мене, якщо я помиляюся. А тепер давайте про позитив. Коли електромобіль – це класно. Перше, ти живеш у приватному будинку і маєш зарядку. Друге, їздиш здебільшого по місту, рідко виїжджаєш за його межі. Третє. Ти так любиш нові технології, що тобі байдуже на вартість зарядки. І ти не напрягаєшся чекати по 30-40 хвилин. Наприклад, займаєшся в спортзалі, а там зарядка на парковці. Круто? Круто. Четверте. Ти розбираєшся в авто, самостійно приганяєш і ремонтуєш власними силами.
Електрокар — це не магія, це просто інший підхід до водіння. Але якщо ти не готовий, краще почекай. Бо романтика закінчується там, де залишився без заряду посеред траси. Пиши в коментарях, чи плануєш купувати електрокар, і обов'язково підпишись. Попереду ще багато цікавих відео. І не забудь про розіграш. Лайк, підписка, коментар. І діагностика твоя.